Вітання з Чернівців. Останнім часом це вже майже звична локація, тому що, виходячи з театру чи після концерту, як до прикладу Ніно Катамадзе, чи після вистави, я ділюся з вами своїми емоціями, своїми враженнями, і ми з вами робимо вечірні обійми Чернівцями. По-перше, я хочу усіх привітати з першим днем літа. Ах, літо, літочко, ти вже почалося. Нехай це літо буде для нас усіх лагідним, приємним, наповненим світлими емоціями. І ми всі знаємо, про що ми мріємо. І дякую хлопцям, завдяки яким ми можемо відчувати оце тепло вечора, вечірніх обіймів з Чернівцями і кожному своїм містом. Сьогодні день був насичений величезною кількістю подій, зустрічей, емоцій. Я його запам'ятаю, перший день літа саме в Чернівцях 2025 року. В тому році я була в рекламнику на Егейті. Я пам'ятаю, що ми були в районі Бодруму, регіон відпочинковий називався Торба. Дуже класний. Ми інспектували готелі, і була екскурсія в Бодрум, і в мене був шпацер по Бодруму з репортажами, оповідками. В цьому році я в Чернівцях, і я абсолютно цим задоволена і втішена. Неймовірний день. Сьогодні було дуже багато подій. Було День захисту дітей, було багато концертів в сквері Дня вишиванки, різні дитячі колективи. Я думаю, що і зараз благодійний ярмарок, який на Кобилянській за кафедральним собором, концерт біля РАКСу, Палацу урочистих подій, бачила нашу Тетяну Петришину і дівчаток, я думаю, що це з нашого музичного коледжу мистецтв. Зустрічі, Кобилянська повна людей, багато музикантів. Знаєте, ми так скучили за цим теплом, ми звикли, що у нас це в травні, а тут у нас виходить, що весь травень був в пуховиках, хто б міг подумати, в дощах. А зараз вже така лагідна температура, вечір, десь 22, сама комфортна температура, не пече, не спекотно. І так буде декілька днів. Я сьогодні вже всьоме передивилася виставу, класику за Іваном Нечуєм-Левицьким «Кайдашева сім'я». Я дуже люблю цю виставу, я її дивилася, ну, не знаю, 20-30 разів, ну, більше, напевно, 50 в театрі Франка, де неймовірно Кайдашиху грає Наталя Сумська. А один з моїх улюблених кайдашів – це Петро Панчук. Це народні артисти України, це наша гордість. А от діти Лаврін Кайдашенко, всі Карпо і дівчата змінювали за ці роки, і вже вони грають абсолютно інші ролі.
Це класичне прочитання Нечуя Левицького. Режисер Людмила Скрипка, народна артистка України, головний режисер нашого театру, з неймовірними акторами нашого театру. Це, звичайно, Кайдашиха, яку грала Ксенія Король. Це просто настільки харизматична акторка. Я дуже рада була бачити нашу Марічку, баба Паласка, Парашка і баба Палашка, і Сніжану Кавулич. Звичайно, Кайдаша грав Андрій Циганок. Всі відомі актори. Дуже приємно завжди зустрічатися з музикантами. Скрипаль наш Мар'ян Збужицький, всі відомі обличчя, працівники театру. Це все, знаєте, так лагідно по-чернівецьки. Сьогодні на цій виставі мали бути мої друзі з Бучі, які зараз знаходяться в Чернівцях. Вони залюблені в наше місто, і коли у них є деякий час для вікенду, вони приїжджають в Чернівці, щоб насолодитися атмосферною Чернівців. Кожен вечір, якщо він вільний, я стараюся проводити чи в філармонії, чи в органній залі, чи в нашому театрі. Враження неперевершені. Я зафільмувала маленькі фрагменти для того, щоб люди, хто не бачили цю виставу, а показникам того, що я сьомий раз її дивлюся і отримую таке шалене задоволення, що вони приходили. Квитки 150-300 гривень, не за всі кошти світу. Ви просто отримаєте неперевершене задоволення. Прочитання саме режисером Людмилою Скрипки, воно сучасне, воно на буковинський манір, там стільки гумору, що не просто посміхатися на 32, а реально нарегочитися, інакше сказати не можу. Ну що, я однозначно рекомендую, і в наступний раз, я думаю, що якщо буде вільний час, я знову доєднаюся. А тепер прогулянка вже літніми Чернівцями. Цього червневого дня розпускаються трояндочки. Я на площі філармонії, а тут їх просто цілий океан. Коли мої друзі з Києва приїжджали в Чернівці, а це був саме початок червня, вони казали: Боже, Чернівці – це місто, в якому є море, тому що всім здається, що там, де Садгора, ось туди, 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 там має бути море. Мені так само здається, і це місто троянд. Полетіли у мандрівку Чернівцями. А я хочу подякувати нашим акторам, працівникам театру, режисеру, усім за неймовірну насолоду. І, звичайно, класику Івану Нечую Левицькому за Кайдашеву сім'ю, в якій зображені абсолютно актуальні по сей день сучасні образи українських характерів. Ось тут же перші трояндочки, а тут їх цілі, цілі, цілі кущі. Наш театр, ось дерево з квітінням, фантастичні будівлі.
Ну що, полетіли в обійми з літніми Чернівцями. Ми сьогодні підемо іншим керунком і щось цікавеньке подивимось. Полетіли? Ольга Юліанівна шляхетно спостерігає за нашим містом. Наступна вистава буде 7 числа. Вулиця Штейнберга, колишньому єврейський дім, Центральний палац культури. Ось тут дуже духмяна клумба. Я пам'ятаю, не знаю, що це за рослинки, але вони дуже ароматні. І зараз ми з вами заглянемо ось цю величезну алею, де сотні-сотні кущів троянди, які скоро вибухнуть усіми кольорами. Відпочиваючі чернівчани, ялинки і троянди, ратуша. Неймовірний вайб вечірніх Чернівців. Прогуляємося алеєю зірок. Наш сучасник Павло Дворський, Василь Зінкевич, Дмитро Гнатюк, Софія Ротару, наша землячка, Степан Галябарда, Валентина Безпольотова, Валентина Зимня, відома акторка, Володимир Івасюк, наші колоси, Литвинчук, Назар Яремчук, Левко Дутківський, наша Смерічка, Іван Миколайчук, Марійка Миколайчук, Галина Янушевич, Юрій Белешук, Петро Міхневич, Василь Василько, Сіді Таль і Пінкус Фалік. Атмосфера вечірніх Чернівців. Захід сонця, неймовірна краса рідного міста. І закінчимо цей стрім трояндами, адже червень – це місяць троянд, а Чернівці – це місто троянд.
Дивіться, які вони гарні і скільки їх буде. На протязі червня тут буде стояти неперевершений аромат. Приходьте, приїжджайте. Чернівці неймовірні.